Традиційно щопонеділка в медіа-центрі обласної військової адміністрації ми говоримо про надзвичайні події, що відбулися в області протягом минулого тижня. Рятувальні підрозділи гарнізону здійснили 206 виїздів на ліквідацію пожеж та надзвичайних подій в регіоні. З них 63 виїзди на пожежі. Ще 14 разів надзвичайники виїжджали для проведення аварійно-рятувальних робіт, з яких 4 рази під час наслідків автопригод. Також на лінію 101 надійшло 5 хибних повідомлень. Цього тижня саперами ДСНС Вінниччини знищено 2 одиниці вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Боєприпаси були виявлені в Жмеринському та Вінницькому районах. Вкотре нагадуємо, що при знаходженні невідомих та підозрілих предметів категорично заборонено їх торкатися та здійснювати будь-який механічний вплив. Дотримуйтеся алгоритму дій та одразу повідомте про знахідку оперативно-рятувальну службу за номером 101 або Нацполіцію за номером 102. За тиждень зареєстровано 60 пожеж, під час яких двоє вінничан травмовані, одну особу бійцям ДСНС вдалося врятувати та, на жаль, ще одна людина загинула. Трагедія сталася в селі Воронівці Уланівської громади, де через коротке замикання електромережі загорілася одна із кімнат житлового будинку на площі 15 квадратних метрів. Внаслідок пожежі загинув літній чоловік. Його рятувальники виявили в одній із кімнат помешкання. Ліквідували загоряння спільно із рятувальниками вогнеборці місцевої пожежної команди села Уланів. З початку року на території Вінниччини зареєстровано 1859 пожеж. На пожежах загинуло 19 людей, травмовано 23 особи, врятовано 7. Попри похолодання та опади, наразі все ж таки актуальною залишається тема пожеж в екосистемах області. З початку року їх зареєстровано вже 1229 на площі майже 994 гектари. На превеликий жаль, не лякають вінничан ані знищення власного майна, ані штрафи в тисячі гривень. Вони все одно продовжують спалювати суху рослинність на відкритих територіях. В області рятувальники спільно з представниками Національної поліції здійснюють рейди у всіх районах, аби запобігти таким пожежам. Вже виявлено ряд порушників, яких притягнуто до адміністративної відповідальності. Ми ж нагадуємо вкотре, що за провокування пожеж на відкритій території паліям доведеться сплатити штраф, сума якого коливається від 3 до 6 тисяч 120 гривень. Щодо посадових осіб штраф може варіюватися від 15 тисяч 300 гривень до 21 тисячі 420 гривень. Ми маємо дбати про безпеку власного життя та життя наших рідних, адже це наш головний пріоритет. Лише об'єднавши зусилля, підтримуючи один одного, ми зможемо подолати всі труднощі та наблизити нашу перемогу.